Для приготування нам знадобиться три яйця. Починаємо їх збивати на малих обертах міксера. І поступово додаємо сто п'ятдесят грамів цукру. Потрошки для того, щоб він гарно розчинився. Поки маса збивається, додаємо цедру двох апельсинів. У мене апельсини маленькі, тому я знімаю цедру з двох. Якщо у вас великий апельсин, можна обійтися одним. Старайтеся знімати так, щоб не чіпати білу частинку, бо вона буде гірка. Додаємо дрібку солі та висипаємо останній цукор. Після чого просіюємо сто шістдесят грамів борошна і також додаємо їх до маси. Я виключаю міксер для того, щоб борошно не розлетілося по всій кухні, а потім продовжую збивати. Також додаю шістдесят грамів розтопленого, але ледь теплого масла. Воно не має бути гарячим, щоб не заварилися наші яйця. Можна взяти і просто м'яке масло. А також додаю сто грамів сметани. У мене жирність п'ятнадцять відсотків. Чекаю, поки всі інгредієнти добре об'єднаються. Також я забула додати трохи розпушувача. У мене тут пів чайної ложечки. Ось таке тісто в нас вийшло, воно тримає форму. Тепер беру силіконову форму, ви можете взяти будь-яку, яка у вас є, і виливаю наше тісто. Ось так гарно струшую, щоб прибрати зайве повітря, та ставлю у мультипіч. Я ставила на сорок хвилин, спочатку на двадцять п'ять, а потім допікала ще п'ятнадцять. Все буде залежати від того, яка у вас мультипіч, яка у вас форма. Пробуйте обов'язково дерев'яною шпажкою або сірником, щоб він був сухий. І також я готую глазур.
Глазур у мене звичайна, дві столові ложки сметани, дві столові ложки цукру, дві столові ложки какао та тридцять-п'ятдесят грамів вершкового масла. Все це проварюю, і в мене рецепт, як я готую, вже є, я вам залишу під відео посилання. Ось такий кексик в нас вийшов. Глазур добре застигає і потім не чіпляється до рук. Дуже цікава в цього кекса консистенція, вона така ніжна, однорідна, трохи схожа так на якесь суфле. А також цей кекс в міру солодкий. Якщо ви любите дуже солодкий, то додайте грам на п'ятдесят більше цукру. Він неймовірно ароматний, смачний та ніжний. Ви можете бачити, він вологий. До чаю, до кави або до молока саме те, що потрібно. Тому, якщо вам подобаються такі відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Дякую за перегляд. Смачного!